Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал, і сьогодні в нас нове надходження. Citroen C чотири Picasso дві тисячі шістнадцятого року випуску з один і шість дизельним двигуном на механічній коробці передач на передньому приводі. Авто приїхало з Європи у дві тисячі двадцятому році та має лише одного власника в Україні. По комплектації у нас електросклопідіймачі всіх вікон, електрорегулювання дзеркал, салон з текстилю, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, запуск з кнопки. Ось так виглядає у нас приборна панель. Задній ряд сидінь в дуже гарному стані. На автомобіль встановлені шістнадцять легкосплавні диски на зимовій резині. Багажне відділення у нас дуже просторе. Заявлено пробігу на автомобілі двісті шістдесят чотири тисячі кілометрів. Придбати ви його зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Ціна на даний автомобіль буде складати вісім тисяч чотириста сорок доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі штатів.